Доброго ранку! Тема нашого сьогоднішнього уроку – додавання та віднімання частинами. Тобто не зразу все, а по частинках. Але давайте пригадаємо. Приготували числове віяло. Знайти суму означає виконати дію додавання. Отже, знайдіть суму чисел один і два. Сума чисел один і два або до одного додати два дорівнює три. Далі знайдіть суму чисел два і два. Дорівнює чотири. До двох додати чотири. Дорівнює абсолютно правильно шість. Отже, числа під час дії додавання називаються так. Пригадуємо. Перший доданок, другий доданок, сума. А як же називаються числа під час дії віднімання? Так, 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 пригадуйте. Зменшуване, від'ємник та різниця. Отже, якщо я вас прошу знайти різницю, це означає виконати дію віднімання. Від п'яти відняти один дорівнює. Покажіть. Є чотири. Від шести відняти один. Дійсно, п'ять. А я ще пригадаю, що додаючи один, ми отримаємо наступне число, а віднімаючи один – попереднє число. Тож покажіть наступне число до числа вісім. Так, дев'ять. А наступне число до числа шість – сім. Добре. А що там відбувається з нулем? Якщо до двох додати нуль, скільки буде? Так, звісно, два. А від трьох відняти нуль буде три. Отже, додаючи або віднімаючи нуль, ми отримаємо те саме число. І як я вам сказала на початку уроку, ми сьогодні будемо говорити про додавання та віднімання числа частинами. Ви вже гарно вивчили таблицю додавання та віднімання чисел один та два. Якщо ні, не забудьте закріпити. Вони є у підручнику на сторінках тридцять сім та тридцять вісім. А зараз попрацюємо на сторінці три дев'ять. Відкрийте підручник та працюйте за мною. Подивіться на малюнки, що спільного і що відмінного на малюнках. Так, будьте уважні. На першому малюнку ми бачимо одну дівчинку і одного хлопчика. У дівчинки три кульки, а у хлопчика дві. Всього скільки дітей ми бачимо? Двоє, і в них кульок три і два. Отже, до трьох додати два. Чому три? Тому що у дівчинки було три кульки. Чому два? Бо у хлопчика дві кульки. Ми отримаємо п'ять. Давайте подивимось на другий малюнок.
Тут ми вже бачимо, скільки діток? Троє діток. Одна дівчинка і два хлопчика. Зверніть увагу, що всі діти грають разом. Це звертається на те, що всі маємо толерантно ставитися один до одного та допомагати за потреби, якщо в когось щось не виходить. Отже, скільки ді- е, кульок у дівчинки на другому малюнку? Один, два, три. Скільки кульок у хлопчиків разом? Дві. У одного одна кулька і в другого одна кулька. Скільки всього кульок? Давайте порахуємо. До трьох додати один, тобто одну кульку хлопчиків, і додати ще один. Ми отримаємо число п'ять. Отже, про що ми тільки що зрозуміли? Як виконали дію додавання? Тут ми зразу до всіх трьох кульок додали дві і отримали п'ять. А можна, діти, додавати частинками. До трьох додати спочатку один, а потім додати ще один. І відповідь буде та ж сама. Це означає, що три плюс два дорівнює три плюс один і плюс один. І відповідь буде однакова п'ять. Поясніть, як виконали дію віднімання. Скільки всього було квадратиків? сім. Якщо їх відрізали, їх стало більше чи менше? Менше. Як відрізали квадратики на першому малюнку? Спочатку один, тобто сім мінус один, і потім ще один, сім мінус один і мінус один дорівнює п'ять. Подивіться на другий малюнок. Як віднімали тут? Скільки було квадратиків? сім. Зразу скільки відрізали? два. Від семи відняти два дорівнює також п'ять. Отже, можна віднімати частинами, спочатку один, потім ще один, а можна віднімати зразу цілим числом. Число можна додавати, віднімати частинами. Добре. А зараз виконаємо віднімання частинами, скориставшись числовим відрізком. Запиши у звичайний зошит, пропустивши одну клітинку вниз, одну клітинку вправо. Ви знаєте, що таке числовий промінь, можна на нього піддивитися на лінійці або тут. І так, запишемо віднімання частинами. Скільки було? З чого починаємо віднімати? Звідки рухається стрілка? Від десяти відняти. Скільки ми віднімаємо спочатку? Відняти три. Пригадали, що це один і два і три, це два і один. Дорівнює, дивіться, від десяти відняти три. один, два, три. Дорівнює сім. Далі, тепер віднімаємо частинами. Від десяти Відняти один дорівнює дев'ять. І тепер ми ж відняли лише один, у нас ще скільки треба залишається відняти? два. Тепер вже від отриманого результату, від якого? Від дев'яти, віднімаємо ще два і отримаємо сім. Отже, треба запам'ятати, що можна віднімати зразу три, а можна було відняти по частинках. Давайте, скористаючись променем, віднімемо ще раз і запишемо в зошит. І так, в мене число десять. Від десяти відняти один, два, три. Ми отримаємо сім. Як по-іншому можна було розв'язати? Дивіться, як частинами, знову ж таки, від десяти відняти спочатку два, отримаємо скільки? вісім. І тепер від отриманого результату від восьми відняти ще один, ми отримаємо сім. Відкрити друкований зошит. Чому фішку треба поставити на клітинку із цифрою п'ять? Поясніть, будь ласка. Тому що ми до двох додавали один, два, три. До двох додати один буде три, до трьох додати один буде чотири, до чотирьох додати один дорівнює п'ять. Так, а можна було б зробити зразу до двох додати три, отримали п'ять. Можна додавати так, як вам зручно. Втомилися? Відпочиваємо.
Плещемо в долоньки. Раз, два, три. Раз, два, три. Ми плещемо в долоньки. Раз, два, три. Раз, два, три.
Так, продовжуємо працювати в друкованому зошиті. Обчисли і поясни, як виконали дію віднімання, що спільного і що відмінного на цих малюнках. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок. Скільки всього було квадратиків? дев'ять. Як їх відрізали? По одному. Один спочатку відрізали, ще один, ще один і ще один. Якщо ми відрізаємо, їх стає більше чи менше? Менше. Отже, якщо менше, то виконуємо дію віднімання. дев'ять мінус один буде вісім, вісім мінус один буде сім, сім мінус один буде шість, і шість мінус один ми отримаємо п'ять. Як віднімали в другому випадку? Скільки їх всього було? дев'ять. Спочатку відрізали скільки? два. Якщо відрізали, то їх стало менше. дев'ять мінус два дорівнює сім, а потім ще відрізали два. сім мінус два дорівнює п'ять. І третій спосіб. Це відрізали зразу цілим. Від дев'яти відрізали чотири. Відрізали, значить відняли. Від дев'яти відняти чотири дорівнює п'ять.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися віднімати частинами. В будь-якому випадку, щоб віднімати цілим або частинами, треба добре знати таблицю додавання і віднімання вивчених чисел. Повторіть, якщо трошки перезабули. А я вам дякую за роботу і кажу до побачення!